У Миколаєві тривають перевірки бомбосховищ та укриттів. Про кількість, технічний стан та доступ до них для містян дивіться у сюжеті.
У Миколаєві тривають перевірки бомбосховищ та укриттів по всьому місту. Фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення спільно з представниками адміністрації районів інспектують захисні споруди і проводять роз'яснювальну роботу з відповідальними за доступ до укриттів.
Хотів би повідомити жителям міста Миколаєва, що в нас двісті двадцять два типових бомбосховища, з них дев'яносто три належать громаді. І це ті, які в нас на обліку, які ми е, зобов'язані забезпечити доступ в будь-який час дня і ночі. Також в місті Миколаєві більше чотирьохсот є підвальних приміщень, так званих спрощених видів бомбосховищ. Це наші дитячі садки, школи, лікарні, а також багатоквартирні будинки, де дозволяють певні технічні умови.
Як показали перевірки, доступ до сховищ, які розміщені у закладах комунальної власності або на території державних установ, цілодобовий. Так само і зі сховищами у дитячих садках чи школах. У закладах працюють чергові, які і вдень, і вночі відкривають сховища для жителів. Дещо складніша ситуація зі сховищами, які розміщені під багатоквартирними будинками. Двері до укриттів тут переважно відчинені, але доступ перекритий зачиненими під'їздами.
Я звертаюся зараз до всіх, це вже як дублювання звернення міського голови. Кожен, хто відповідає за бомбосховище, зобов'язаний забезпечити постійний доступ, особливо під час тривоги. Кожен несе відповідальність не тільки за себе, а й за ближніх. Війна нас показала, що ми це можемо робити і ми це робимо вдало. Шановні миколаївці, місто тримає на контролі стан доступу до бомбосховищ. п'ятнадцять вісімдесят вісім – це той номер, за яким ви можете зателефонувати, якщо ви не отримали доступу, особливо в період повітряної тривоги.
Протягом двох тижнів до контакт-центру надійшло близько п'ятдесяти скарг від містян про відсутність доступу до сховищ. Усі адреси відпрацьовують фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій. Вони проводять роз'яснювальну роботу з головами О С Б Б та відповідальними за доступ до укриттів. Якщо під'їзд зачиняється під час повітряної тривоги, жителі зобов'язані його відкривати. Якщо люди зачиняють самі сховища, замки зрізають. Сергій Мельников, Валерій Федченко. Новини на телеканалі МАРТ.